Її фото ми побачили в одній із полтавських газет і відразу захотіли з бабою Параскою познайомитися. Автор знімку, фотохудожник та публіцист Костянтин Бобрищев, допоміг нам зустрітися. І ось сидимо на подвір'ї дев'яносточотирьохрічної артистки, слухаємо пісні, гортаємо книгу життя. Це зараз її гітара звучить нечисто, не може баба Параска самостійно настроїти струни. У вироблених руках бракує колишньої сили та вправності. Слух теж не той, що раніше, а колись вона всі пісні, всі мелодії з лету запам'ятовувала. Почує десь по радіо або на сільській вечірці і все, завтра сама зіграє і заспіває. Всі знайомі дивувалися, як таке можливо. Колись навіть цигана вразила, справжнього музиканта. Оцю гітару він їй і подарував.
Якщо, каже, заграєш, я тобі гітару віддам. Каже, давай. А тут дядько якраз іде. О, розбийте, каже, нас. Взялися ми за руки, він розбив. Я йому тоді почала грати у цю. Циган, циганці говорив, що у мене всегда стоїть на столі бутилочка, давай вип'єм, милочка.
У чотирнадцять років Парасковія Масич залишилася круглою сиротою. У великий голод тридцять третього померли її батько та старша сестра. Матір поховали ще у двадцять шостому, хворіла на сухоти. Після того, як місцеві ватажки колективізації розвалили їхню хату, батько не хотів вступати у колгосп, Парасці разом із молодшою сестрою довелося жити у сараї. Зимою, як жебраки, ходили по чужих оселях, просилися хоч переночувати. Проте у колгоспі все одно треба було працювати. Таких страждань зазнали, що й згадувати важко.
Руки зв'язували. І женуть мене й сестру жене. О, ось він, а там дуже бурти великі піска. Ось він десь загавився, я зубами розв'язала ту вірьовочку. Вона розв'язала мені те, як курнули, а там був тараненький той сарай. І ми поховались там. Він бігав, шукав, шукав, не знайшов. Та о,
Чого тільки не доводилося бабі Парасці робити у житті. Працювала на військовому заводі, копала каналізацію, будувала Кременчуцьку гідроелектростанцію, орала і сіяла, тягала плуга і валила ліс. Та, незважаючи на всю цю важку роботу, вона знаходила час для іншого життя. Життя, де хоч ненадовго могла відчути себе артисткою.
На весіллях я не грала, а виступати виступала. І в городі виступала, по селах виступала. Кругом.
Художня самодіяльність?
Да. А бувало таке, що беруть мене з машини і їдемо на концерт. І таке було. Та було. Та було, аж під п'ятами гуло. Ой ти, дівчина, горда я пишна, чого ти вчора гулять не вийшла? Ой ти, дівчино, горда я пишна, чого ти вчора гулять не вийшла?
Чому ви артисткою не стали?
Я розкажу, чого я не стала. Умер у мене племенник і, умер, і умерла жінка. А діти отакі. Де вони повинні бути? О. Я цих дітей забрала, чотирьох я гляділа, повигляжувала і все. А в колгоспі робила. Та ото через хлопців не пішла я в артисти. Пошкодила онуків.
У свої дев'яносто чотири роки баба Параска, як і раніше, не знає відпочинку. На допомогу держави не сподівається. Як і десятиліття тому, чиновники при владі не надто переймаються долями простих трудівників. За свою сумлінну працю у колгоспі Парасковія Масич заробила лише мозолі та мінімальну пенсію. Уся надія на огород, яким баба Параска пишається.
Усе у мене є. Усе. І кабаки, і картопля, і буряки, і редиска. Редиска пішла вже поцвіла, не годиться. О. І те, кукуруза, вінича. Та все в мене є. Як наморюсь, так не хочеться й жити на світі. Що ви думаєте? Попробуй полоти.
У мене тільки одне єдинственне, Павлік посадив із Іриною ту картоплю, а то сама все.
Коли хоча б одна її мрія збувається, людина відчуває, що життя своє прожила недаремно. Парасковія Масич хотіла бути артисткою. Під час зйомок передачі вона знову узяла в руки гітару і заграла одну давно забуту мелодію – мелодію власного життя.
Ой, чорная стежка до мене лежить. Я без тебе серце не можу прожити. Я без тебе серце не можу прожити.